Я просто світло.
Я знаю її, вона танцювала топлес.
В мені ця темна сторона жила, яку я все дитинство блокувала. Я була хороша дівчинка.
Коли ти е, одягнулась і оголилась душею.
Молитися вранці, а ввечері танцювати в клубах. Я вибрала ту форму виливатися, де я можу показати шик. І я, як провідник світла, свічу, щоб показати вам тьму. Те, що ви пакували, те, в чому ви не зізнавались.
Всім привіт! Мене звати Аня і це інста-шоу «Без масок». Сьогодні я вас познайомлю з новою героїнею Наталя. Привіт!
Привіт.
Розпочнемо з бліца. Домовились? Готова? Провідник-психолог?
Так.
Я приймаю своє минуле, бо.
Бо воно неймовірне.
Я звертаюсь до свого провідника коли.
Коли важко.
Нова реальність – це.
Це прекрасно.
Е, яка енергія в мене вмикається останнім часом?
Любові, легкості.
Я не можу працювати коли.
Коли в мінусі, коли не наповнена.
Угу. Я щаслива коли.
Коли наповнена.
Що робить тебе наповненою?
<laughs> Коли немає тяжкості в тілі.
Угу. Моя душа сьогодні потребує.
Просто жити.
Е, твоя фраза «Ми на землі, і тут все обтяжене». Де не обтяжене?
Зовсім в інших світах, в інших вимірах.
Поговоримо про це. Які є душі і яка ти?
Є зіркові душі, є земні душі, і е, не тільки зіркові, вони поділяються на різні-різні там галактичні, позагалактичні, міжгалактичні. Я однозначно зіркова душа, але я ще в процесі вивчення себе.
Давай поговоримо про твій шлях. Хто ти? Представ себе, будь ласка, для глядача, який сьогодні познайомиться з тобою вперше.
Офіційно, чи так можна душевно?
Як ти відчуваєш? Як ти відчуваєш? Душевно, я думаю, давай.
Мене звати Наташа, але ім'я моєї душі Аулі. І мені приємно, коли до мене звертаються саме так, хоча я приймаю будь-яку інтерпретацію звернення до мене. Я вибрала таку роль свідому, при тому, вести людей, веду ваші душі, провідник, тому що психолог – це трішки має рамки, має якісь очікування від людей. А це те, чого я не можу дати. Я лиш веду, я лиш свічу, я просто світло.
Давай поговоримо про тебе і е, про твій шлях. Коли я виставила фото з тобою в своєму інстаграм, мені почали писати: я знаю, я знаю, я знаю. Я думаю, клас, зараз мені розкажуть про тебе більше. І що ж мені розповіли? Я знаю її, вона танцювала топлес. Е, вау, вона колись танцювала, я її загубила, де ця людина тепер? Е, вона танцювала в нічних клубах і от все в цьому форматі. А я знаю тебе як провідника. Тобто е, твій шлях від, е, так як я вже помітила в тебе на сторінці, від е, стриптизерши до провідника, до наставника.
Так.
Погодься, це незвично. Ти цього не соромишся, так як ти казала, ти не соромишся свого минулого в бліцу, бо це прекрасно.
Це прекрасно. Але щоб це зрозуміти, я пройшла немалий шлях. Увійшла я в цю роботу однозначно в певній травмі. І поклик мій піти цим шляхом – це моя достатня нецілісність, нецільність.
Угу.
Але це не є погано. Це була точка реальності в тому вимірі, в, в той час.
Угу.
І саме тому, що я туди пішла, я почала пробуджуватись. Я пішла, можна сказати, в свою темну сторону.
Угу.
У нас є дві сторони – темна і світла. І це так, можливо, трошечки е, примітивно сказано, але все ж таки, да, всі поділяють добро, зло, там, рай, ад, але ми будемо говорити більш доступніше для глядача.
Угу.
От я вибрала е, темну сторону, але це в сприйнятті людей. Це темна сторона.
Угу.
І почала там себе вивчати, яка я.
Угу.
Чому так відбулось? Тому що в мені ця темна сторона жила, яку я все дитинство блокувала. Я була хороша дівчинка, яка слухалась батьків.
Угу.
І тут бунтарська часть піднялася, а в соціумі її проявляти не можна.
Угу. Угу.
І я її випускала лише на сцені на декілька хвилин.
Але про тебе говорять як про профі. Е, писали дівчата, ми виступали в неї на розігріві. Тобто це е, мало хто написав з брудної сторони. Всі писали про тебе як про вау-танцівницю.
Але ви зрозумієте, що двадцять років назад, двадцять, так, я в вісімнадцять вже танцювала, двадцять років назад соціум не міг сприйняти це як, як норму.
Як норма. Окей. Е, сьогодні ти провідник. Коли стався оцей дзвіночок, коли ти е, одягнулась і оголилась душею. Да, можна так сказати, що тоді ти е, була оголена е, зовні, але ховала десь оцю свою внутрішню.
Класно, класне питання, да. Угу. І так клас аж зачіпає, це прям зачіпає, тому що я згадую цей момент, я також в мене сльози піднімаються, але вони не неприємні.
Ти ж не розуміла цього, правда?
Це так приємно згадати, коли я стільки років а, танцювала, я не відчувала себе оголеною.
Угу. Угу.
І в якийсь момент я почала відчувати себе оголеною на сцені. І тоді я зрозуміла, що досить.
Угу. І то, е, а де той стався момент, коли ти вирішила піти в наставники? Це було ось так? Чи стався ще якийсь шлях?
Ні, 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 я багато пройшла.
Угу.
В двадцять сім я почала читати книги.
Де ти була? Угу.
І мене відбулось таке нашарування читати і тан- продовжувати танцювати. Молитися вранці, а ввечері танцювати в клубах. Це було непросто.
Угу.
Але це було шлях пізнання. Як це, коли я вранці встаю в сім, в шість ранку молюся чотири дня, і три дня я їду в інше місто танцювати в клубі, але не випускаючи книжку з рук.
Угу. Ти відчувала цей внутрішній дисбаланс?
І так декілька років.
Чи якийсь момент це була наче гармонія? Тут...
Це була, це був навпаки більший баланс, чим без цього.
Угу. Тобто книжки, молитва тебе рятували, ти ставала...
Спокійніше, наповненіше. Але дивись, який момент.
Постійно до того, поки я почала читати, в мене був такий, знаєте, як в тілі тривога, фонова тривога.
Угу.
Я завжди знала, що я не на своєму місці.
Угу. Як знайти своє місце? Скільки потрібно щупати, пробувати відкривати двері, і чи зараз ти на своєму місці?
Поки не стане внутрішній спокій.
В тебе він настав?
Так.
Ти відчуваєш, що ти там, де маєш бути?
Так.
Ти закінчила не курси, в тебе є освіта психолога.
Психолога, так.
З, від психолога ти перейшла до наставника. Це трохи різне, хоча ти сказала, що та, це схоже, але це не, одно, не однакове, правильно я говорю?
Так.
Чому не психолог?
Ніколи в житті би не осила термінологію психолога.
Угу.
І я звикла робити е, свою справу класно, як ти розумієш по моїй першій професії.
Угу.
<laughs>
<laughs> По, по відгуках теж.
Так, я, кла... я танцювала класно. Це був шоу-балет, це не було моє особисте, да, там, що от я себе позиціоную.
Угу.
Я була при шоу-балеті, але е, там, де ми показували якість, так можна сказати, із кращих.
Угу.
Точно так само в цій професії. Я вибрала ту форму виливатися, де я можу показати шик. Тому що як психолог я навіть не стану з ними в ряд, тому що вони мають певну базу, термінологію, от рамки, в них що можна, що не можна, спілки, вони приходять на вигрузку.
Угу.
Це зовсім інша сфера, де мені просто не цікаво, але я поважаю їхній вибір.
Угу. Угу.
<laughs>
Добре, як можна працювати і де тебе шукати, і за які топ-запити жінок сьогодні до тебе?
Гроші і стосунки.
Жіноче коло. Розкажи, що відбувається там. Запроси мене і глядача. Я знаю, мої близькі люди були. Я, зізнаю чесно, не була жодного разу. Знаєш, мене одною ногою тяне, а другою я така три кроки назад. Дуже б хотілося, аби ти розповіла про це більше. Що там відбувається?
Що жіноче коло – це вже та форма, куди я виливаюся як пошук себе.
Угу.
Тому що е, танці, клубні танці, це був пошук себе, це було вигулка, вигулювання моєї темної сторони.
Угу. Угу.
А зараз є е, така платформа, яку я створила, де ми офіційно приходимо пізнавати, піднімати і вигулювати свою темну сторону.
Угу. Добре, а з якими запитами приходять туди?
З різними запитами, це не має значення, ми приходимо пізнавати себе.
Угу.
Жінка, звичайна жінка приходить на моє коло для того, щоб побачити, хто вона. Не кожна готова відкритися, тому важливо прийти декілька разів для того, щоб поістині відчути, розслабитись і відпустити.
Угу.
Тому що відбувається через практики дихання, звучання, інтуїтивні танці і чи ментальні практики ми робимо, відбувається підняття зсередини те, хто ти, яка ти, втома, злоба, агресія.
Угу.
І через динамічну практику ми просто відпустили, а вже потім наповнились.
Угу.
Процеси у всіх різні, і по завершенню не кожна виходить наповненою, іноді спустошеною, і це класно.
Угу.
Одного разу до мене прийшла жінка з відчуттям бруду після мого жіночого кола.
Угу.
Дивіться, на моїх колах я не можу у вас нічого вам додати, маю на увазі якогось бруду чи чогось негативного, тому що у вас підніметься ваше. От все, що у вас живе, ви його побачите ось тут. Або ні, по готовності. Да? І ми коли крок за кроком, а е, ти ж розумієш, що не кожен хоче бачити свою справжню суть.
Так.
Але це наш обов'язок. І я, як провідник світла, свічу, щоб показати вам тьму, щоб показати ваш бруд, те, що ви пакували, те, в чому ви не зізнавались.
Угу. Навіть собі, правда?
Однозначно. <laughs> А потім, коли ви це побачили, ви справжнє світло, ви можете світити. Тому мені легко світити. Тому що моя Сабіна, моя темна частина прийнята.
Угу. Скільки в тебе є імен?
Сабіна – це моя темна сторона, це моє сценічне ім'я.
Тобто є е, Сабіна темна сторона і е, світла, правильно?
<laughs>
Тобто в тебе є два імені?
Так, ну так, типу Аулі, світла сторона, але це дуже умовно, це так по-дитячому, але ми можемо гратися.
Ага. Ага.
Ми можемо гратися.
Угу. Ти дозволяєш собі гратися.
Да, так.
Е, чи дозволяєте гратися собі ви? Чи були ви, е, чи є у вас наставник? Чи були ви на жіночих колах? Чи вам це десь відгукується? Чи готові ви? Чи е, приймаєте ви своє минуле? Е, чи ні? Напишіть нам, а ми переходимо до наступних питань.